Анатолій Кичинський "В гості до мами". Даремно осінні дощі стіною стоять перед нами. Так легко стає на душі. Ми їдемо в гості до мами. Позаду міська суєта, надій поруйновані хмари, позаду літа і літа. Ми їдемо в гості до мами. Ми їдемо в тихе село, в якому давно нас немає. Ми їдемо в тихе село, яке нас іще пам'ятає. Ми їдемо в тихе село, де кожне обличчя знайоме, нам двічі в житті повезло. Ми їдемо з дому додому. І знову отам, де райцентр, ледь-ледве замріє вогнями, зустрічатиме нас деревце, посаджене в юності нами. І знову останнім листком воно затріпоче над нами і стане останнім містком в дорозі до нашої мами. І буде стежина сира, і буде рукою подати до нашого з вами села, до білої нашої хати. Ми їдемо ночі і дні, ну як воно сталося з нами, що їдемо, їдемо і ніяк не доїдем до мами.